Про біль. Наш біль. Про біль українців, яких знищують століттями. Про націю, яка страждає через хворого на голову сусіда з імперськими замашками. Я читала цю книгу вголос сину, чоловікові. Я відмічала тут стікери. Хоча ця книга, кожне речення, кожна сторінка, вона переповнена болем і правдою. І цих стікерів теж недостатньо. Кожне речення – це інформація, це скарб, яку має прочитати і знати кожен українець. Бо це наша історія, нашої землі, нашої нації. Якщо ви ще не читали книгу «Розколоте небо» Світлани Талан, я вам дуже наполегливо рекомендую. Це художній твір, який розповідає нашу історію і допомагає сформувати причинно-наслідковий зв'язок, якщо це ще комусь не вдалося. В РОРК на цю книгу лише три відгуки. Чому ми так заповзято читаємо і рекламуємо, і всюди кричимо про макову війну, але разом з тим ми мовчимо про наш біль? Обговорюючи книги Ребекки Кван, ми підкреслюємо, як важко було, яка була боротьба між Китаєм та Британією. А як щодо виживання українців в Радянському Союзі? А як щодо геноциду? Моє особисте прохання, якщо ви читали цю книгу або прочитаєте після цього відео, будь ласка, обов'язково напишіть відгук. Поділіться, щоб якомога більше людей дізналось та прочитало цю книгу. Я не зустрічала жодного відеовідгуку в буктоці. Цю книгу я придбала випадково лише тому, що я хотіла познайомитись з творчістю цієї авторки. Я ніде не чула і не знала про неї, хоча, на мою думку, її мають розповсюджувати, рекламувати, просувати, блін, проплачувати, щоб люди знали, що в нас є такі книги. Так, вона зараз внесена до рекомендаційного списку програмової літератури в одинадцятому класі. Це лише рекомендація, це не обов'язкова література. І як ви думаєте, скільки дітей, які готуються до ен ем те, її прочитають? А мені б хотілося, щоб її прочитав кожен. Бо наш обов'язок знати, пам'ятати і передати цю пам'ять наступним поколінням. В цій книзі описана історія одного з селищ на Луганщині в період з двадцять дев'ятого по тридцять третій рік. Тепер, я думаю, ви зрозуміли, чому мені так болить. В моїй родині багато говорили про Голодомор, тому що були ті, хто не вижив. Є про кого пам'ятати, і що ці жертви не були скинуті просто в яму або в кислотний розчин і не розчинились назавжди. В цій книзі ми більше дізнаємось про колективізацію, колгоспи, куркулів і, звичайно ж, Голодомор.
Описана історія лише однієї родини, працьовитої, які мали свою землю, худобу, і вони чесно та сумлінно працювали на своїй землі, поки не прийшли комуністи. І не вирішили, що все має бути спільним, а куркулі стали ворогами народу. Я про цю книгу можу говорити дуже багато, дуже довго, я можу її обговорювати, і мені здається, що болю не стане менше. Я не знаю, як вмотивувати читати цю книгу. Хтось може сказати, і своїх проблем достатньо, і зараз теж нелегко, або для мене це тригери, і зараз і так багато всього відбувається, я не можу читати складні історії. Ну, окей, придбайте, нехай стоїть і чекає свого часу. Але кожен свідомий українець, на мою думку, має прочитати цю книгу. А ті, кому какая разниця, тим паче, будь ласка, прочитайте. Як в порожні села, завішені чорними прапорами, бо це означало, що там ніхто не вижив, швиденько, весною завозились жителі Росії. Ця схема в них працює не один десяток років. Це читати боляче, дійсно боляче, але я закликаю вас, прочитайте. Я цю книгу не оцінюю, бо це історія, бо це наш біль, але я наполегливо рекомендую.